Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Усик міг зіграти за Полісся проти Шахтаря. Довбик в Атлетіко. Відбулися перші перемовини. Іспанські ЗМІ озвучили головну перевагу Куртуа над Луніним перед фіналом Ліги чемпіонів. Андрій Шевченко. Перемога Усика дуже багато значить для України. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Напередодні віце-президент житомирян Володимир Тесля в інтерв'ю виданню «Українському футболу» висловив припущення, що Усик після бою з Ф'юрі може дебютувати в УПЛ. Сашко готовий за нас зіграти в будь-яку погоду. Може, ще у цьому сезоні ми його побачимо в футболці Полісся. Нам ще з Шахтарем грати в останньому турі. Однак цього точно не станеться. Попри те, що в Олександра є чинний контракт з Поліссям, його не заявили на чемпіонат України. Тож навіть якби він був готовий після виснажливого боксерського бою зіграти, не зміг би. Згідно з пунктом 8 статті 8 регламенту змагань УПЛ поточного сезону, заявка футболістів на участь у офіційних матчах можлива лише протягом встановлених заявкових періодів. Оскільки останній заявковий період закінчився 12 березня, на жаль, Олександр Усик, не перебуваючи в офіційній заявці ФК «Полісся» на цей сезон, не зможе брати участь у офіційних матчах команди. Хоча Усик має попередній досвід виступів за цей футбольний клуб. Відсутність його імені в офіційному списку заявлених гравців офіційних змагань на поточний сезон виключає можливість його участі у матчах згідно з чинним регламентом УПЛ, сказав спортивний юрист Ілля Скоропашкін в інтерв'ю сайту «Український футбол». Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал. Там ви можете знайти актуальні новини футболу. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Атлетіко та Жирона провели перший раунд перемовин щодо можливого трансферу Довбика, стверджує журналіст Віктор ATM, який спеціалізується на інсайдах щодо матрацників. Мадридці спробували домовитися щодо зниження ціни у 40 мільйонів, але Жирона залишається непохитною. За Атлетіко також виступає Родріго Рікельме, який може бути цікавий каталонцям, але матрасники розраховують на хавбека та замість нього хочуть запропонувати Рейнілду. Жирона загалом не налаштована негативно щодо перемовин з Атлетіко, але хоче отримати усі 40 мільйонів євро, зазначає джерело. До слова, Довбик є найкращим бомбардиром Ла Ліги з 20 голами за 34 поєдинки. Також Артем записав до свого активу 7 результативних передач.
Головний тренер Реала Карло Анчелотті опинився перед серйозною дилемою. Навіть за статистикою в українця майже однакові показники з бельгійцем. Вже менш ніж за 2 тижні Реал зіграє в фіналі Ліги чемпіонів проти дортмундської Борусії. Експерти та вболівальники досі ламають списи щодо того, хто повинен вийти в вирішальному матчі найпрестижнішого Єврокубку – найдосвідчений Куртуа чи Лунін, який достойно замінив бельгійця і став співтворцем цьогорічних досягнень мадридців. Головний тренер Реала Карло Анчелотті намагається не помилитися з вибором голкіпера, однак навіть цифри не допомагають йому ухвалити остаточне рішення. За повідомленням Релево, серед усіх воротарів топ-5 європейських ліг, які зіграли принаймні 90 хвилин у всіх турнірах у 23-24 роках, Лунін має 10-й найвищий відсоток сейвів – 76,52%. Майже такий же відсоток, як у Куртуа в 22-23 роках – 76,44%. І трохи нижче, ніж у бельгійця в сезоні 21-22 – 77,44%. Кількість відбитих ударів також була схожою – 10,79 за 90 хвилин у Луніна та 11,31 у Куртуа. Минулого сезону Куртуа пропустив 56 голів з 68 очікуваних, це 18%. Натомість відсоток порятунку від Луніна становить 23%, 32 забитих голи з потенційних 41. Таким чином, головною перевагою Куртуа залишається його статус і досвід. У багатьох досі в пам'яті фінал 22-го року проти Ліверпуля, в якому бельгієць продемонстрував виняткову гру, видавши 9 сейвів. Нагадуємо, дуель між Реалом і Борусією відбудеться 1 червня на Вемблі. Президент УАФ Андрій Шевченко прокоментував перемогу Олександра Усика над екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Ця перемога дуже багато значить для України, для нас. Радий за Олександра, він абсолютний чемпіон, це велика перемога. Бій був чесний, обидва боксери виступали чудово. Тайсон Ф'юрі дуже добре тримався, але Олександр сьогодні чемпіон, цитує Шевченка видання Мейлі Спорт. Головний тренер збірної України Сергій Ребров пролив світло на стан Віталія Миколенка. Ви оприлюднили заявку на найближчі матчі збірної. Вона вже є остаточною, чи фанати збірної можуть очікувати на зміни та сюрпризи? Це заявка на 3 товариські матчі. У нас є час до 7 червня, коли буде фінальна заявка на Євро. Є час підготуватися до турніру. Подивимося, як буде складатися ситуація. Яка ситуація з Віталієм Миколенко? Як його відновлення, чи зможе він зіграти на Євро та допомогти команді? Так, я завжди на зв'язку з Віталієм. Сподіваюся, що він розпочне тренування з нами в загальній групі, коли ми зберемося 30 травня. Сподіваємося, що все буде гаразд. У нас є декілька товариських ігор. Важливо в них перевірити стан футболістів, сказав Ребров у коментарі Мегого.
Воротар біло-синіх Георгій Бущан поділився думками щодо виступу команди у поточному сезоні після перемоги над Кривбасом 3-1 у передостанньому турі УПЛ. Перемога – це приємно, але я ж засмучений, тому що в попередній грі нам не вдалося дотиснути Шахтаря та відіграти відставання, ми би до останнього туру боролися за чемпіонство. Тому з Кривбасом була гра, який результат був не такий важливий, і ми могли експериментувати на майбутнє. Приємно було отримати привітання з ювілейним матчем, приємно грати за такий великий клуб, як «Динамо». Але, на жаль, поки я зіграв тільки 150 поєдинків. Хочеться більше і міг би зіграти більше, але маємо, що маємо. Як я оцінюю цей сезон для «Динамо»? Американські гірки. Кінцівку осінньої частини та період після зимових зборів ми трохи вирівняли, але навесні теж були матчі, в яких ми подарували очки суперникам, і це не дало нам можливості змагатися до останнього туру за чемпіонство, цитує Бущана офіційний сайт киян. Згідно з турецькими новинами, румунський тренер Разван Луческу, який очолює грецький ПАОК, є серед кандидатів на посаду головного тренера Бешикташа. Контракт румунського тренера з грецькою командою закінчується в кінці червня 2027 року. За тиждень до завершення чемпіонату Греції ПАОК під керівництвом Луческу-молодшого на 2 очки випереджає свого найближчого конкурента АЕК. Нагадуємо, раніше стамбульці домовлялися із Луческу-старшим Мірчею, але отримали відмову, бо 78-річний спеціаліст не мав бажання починати роботу з командою посеред сезону. Як стало відомо Sport.ua, лідер оборони Кривбаса Данило Безкоровайний після завершення сезону стане гравцем Полісся. За нашими даними, клуби домовилися між собою, а гравець погодив особисті умови. Залишилося тільки пройти медогляд. Трансфер оцінюється в районі 1,5 мільйона євро. Крім того, прописані бонуси за потрапляння в Єврокубки. Заробітна плата футболіста в Житомирі буде орієнтовно 30-35 тисяч євро на місяць, що в 3 рази більше, ніж було в Кривому Розі. Ще одним претендентом на Безкоровайного були львівські Карпати, але житомиряни запропонували кращі особисті умови гравцю та клубу. У нинішньому сезоні Данило Безкоровайний провів за Кривбас 24 матчі, в яких забив 3 голи. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм, давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі.